Бути чесним, бути відкритим, довіряти та бути достойним довіри. Бути доброчесним, відстоювати те, у що віриш, що є правильним, що є найвищою цінністю. Які принципи академічної доброчесності знають здобувачі освіти парламенту «Гармонія» Уманської гімназії номер 7?
Повага, довіра,
Чесність, сміливість,
Справедливість.
відповідальність.
Пропоную переглянути виставку реклами плакатів на тему «Академічна доброчесність. Що це? Погляд здобувачів освіти».